У манежі комбінату «Запоріжсталь» стартували відразу два змагання – чемпіонати України з легкої атлетики і багатоборства. Спортсмени випробовують не лише свої сили, а й оновлену споруду і новий інвентар, який надала Національна федерація легкої атлетики в рамках меморандуму між організацією і запорізьким металургійним гігантом.
Новий рік учасники змагань розпочнуть не тільки в новому манежі, а й на нових снарядах. В рамках меморандуму про співпрацю, підписаного керівництвом комбінату «Запоріжсталь» і Федерацією легкої атлетики України, остання закупила сучасного обладнання для манежу на суму майже двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Це телескопічний прилад для вимірювання висот, стартові колодки для бігунів, а також комплекти для стрибунів у висоту із жердиною. Цей інвентар – лише частина того, що федерація запланувала надати.
Э, У нас на комбинате есть очень давняя славная традиция. Это поддержка спорта. И вот одно из направлений – это наш э, меморандум, который мы подписали в прошлом году с Федерацией легкой атлетики Украины. И в рамках этого мероприятия мы уже сделали ремонт нашего манежа. Теперь здесь спортсмены чувствуют себя уютно, потому что заниматься на тренировках стало намного теплее. И сегодня мы планируем поставить оборудование, которое нам предоставила Федерация легкой атлетики. Это оборудование для бегунов, это оборудование для э, тех, кто будет прыгать шестом. Это современное оборудование, которое стоит очень больших денег, и мы надеемся, что это оборудование поможет принести не один рекорд еще нашим спортсменам, которые входят на спортивный клуб «Металлург». Мы надеемся, что комбинат «Запорожсталь» бьет многие рекорды. И пусть бьют эти многие рекорды и наши спортсмены, занимающиеся в нашем манеже.
Используют оборудование, которое нового поколения. Если вы знаете, нашим немножечко уже лет и лет, оно уже приходит в негодность, но все равно мы удачно и успешно проводили все до этого чемпионата. Я думаю, что не исключением станет и этот чемпионат. А новое всегда хорошо, это лучше, чем старое.
Порівняно із минулим чемпіонатом України з легкої атлетики і багатоборства, цього разу на турнір прибуло менше спортсменів – майже п'ятсот. Однак умови для змагань значно покращились. Це відмічають як самі учасники, так і глядачі, які, незважаючи на морозну температуру, прийшли підтримати місцевих спортсменів.
Что комбинат «Запорожсталь» и мы, как, их, как дочернее предприятие комбината социальной инициативы «Запорожье», мы совместно приняли решение о том, что мы будем дополнительно искать возможности для того, чтобы увеличивать как материальную базу, так и возможные соревнования, которые будут проходить так, как по всей Украине, так и за границей, для того, чтобы развивать спорт как для нашего региона, так и для Украины в целом.
Відбулася прес-конференція за участю державного тренера збірної України з легкої атлетики Михайла Медведя та директора спортивного комплексу Товариства з обмеженою відповідальністю «Соціальні ініціативи Запоріжжя» Романа Кир'янова. Говорили про цілі та завдання федерації на цей сезон. Також відмітили і роль запорізького манежу в розвитку легкої атлетики в Україні.
Оставляясь, не останавливаясь на достигнутом, на четырнадцатый год у нас достаточно большие планы. То есть это и модернизация освещения, модернизация отопления, Значит, э, с- ну, ряд более, скажем, э, м- ну, менее затратных мероприятий, но которые очень нам необходимы, и в первую очередь не, не нам, а спортсменам, которые у нас занимаются, тренируются.
Участь у прес-конференції взяли і легендарні спринтерки, представниці спортивного клубу «Металург» Марія Ремень та Олеся Повх. Бронзові призерки Олімпіади у Лондоні зимовий сезон пропускають, однак на літні міжнародні старти налаштовані рішуче.
Тяжело пять лет выступали, и ну, для связок тяжело, для мышц тяжело, и голова уже устала немножко. И мы решили дать мне возможность немножко передохнуть. Соревнования от напряжения и немножко побегать в свое удовольствие сейчас.
Без своїх лідерок в збірній Запорізької області також є на кого розраховувати. Чемпіонка світу Ганна Мельниченко, яка вже має перепустку на майбутній чемпіонат світу в Польщі, здобула для Запоріжжя першу медаль на домашньому чемпіонаті України. Із результатом чотирнадцять метрів і дев'ятнадцять сантиметрів представниця С К «Металург» здобула бронзову нагороду. За путівку до Польщі веде активну боротьбу її одноклубник Олексій Касьянов. Після двох видів багатоборства вихованець Дмитра Льопи йде на першому місці. В стрибках у довжину Касьянов показав найкращий результат – сім метрів і п'ятдесят два сантиметри, а шістдесятиметрівку подолав за шість цілих і вісімдесят вісім сотих. До фіналу на дистанції чотириста метрів кваліфікувався ще один металургівець Олексій Ремень. Четвірка запоріжців у складі Євгена Горбачова, Романа Кравцова, Сергія Сагуткіна та Сергія Костенка виступить у фіналі на шістдесятиметрівці. У вівторок змагання розпочинаються о дев'ятій двадцять.